Тимчасовий захист українців в Іспанії. Так, комусь комфортно в Україні, але обстріли, вони збільшуються. Сьогодні вночі в Києві був просто жах. Е, Навіть е, в Київській області, в Чернігівській області, це ж вони летять сюди. Небо просто задрогалося, просто там був жах. Я коли подивилася відео, які мені там скидали батьки, е, знайомі, то в мене просто жах. Я, я не можу по-іншому це сприймати. І зараз дуже йде великий запит саме по від'їзду з України в зв'язку з е, частими обстрілами. І я ще прочитала в новинах, що це ще ну, не межа, це ще буде сильніше. Тому, якщо вам потрібна консультація по переїзду в Іспанію, ваша думка змінилася і вам необхідно. Е, Так, інші країни вводять там свої обмеження стосовно областей, типу, що не з усіх областей будуть приймати. Але Іспанія поки що не відноситься до того числа країн, які вводять такі обмеження. Тому потрібна консультація, пишіть мені в особисті. Всім гарного, мирного дня!